В Шотландії – День зозулі, в Японії – День ляльки, День дурня в Італії. В Україні ж 1 квітня – це є День сміху. Доброго дня, з вами TNEU TV. І зараз ми дізнаємось, чи вміють студенти нашого університету жартувати.
Павло.
З якого ви факультету?
Я з юридичного.
А ти? Зрозуміло. А на якому факультеті ви навчаєтесь?
На обліковому.
І що, обліковці вміють жартувати?
Ні.
Як ви вважаєте, а діабетикам бажають солодких снів?
Ще раз.
Діабетикам бажають солодких снів?
Ну, люди з відчуттям, почуттям чорного юмору бажають, думаю.
День сміху 100%.
Зрозуміло.
<laughs> Не знаю. Я навіть не знаю, що відповісти на таке. Думаю, ні, бо це обідно для них.
Для них це обідно?
Да.
Тому в них кислі чи солені сни?
Їм краще солені.
Так.
Бажають, так?
Так, і жорстокі дівчата завжди бажають діабетикам солодких снів.
А які вони жорстокі дівчата?
Ну, такі, як ми.
Угу. Тобто ви жорстокі дівчата.
Ну, так.
І вас треба остерігатися, чи з вами треба дружити?
Та ні, дружити, інтерв'ю брати.
Інтерв'ю брати. Ви молодці, дякую вам, гарного вам дня. Коли ми падаємо, чи загадують бажання зірки?
Ну, можливо, там хтось сидить і загадує бажання, коли людина падає.
Я знаю. Ніби, в принципі, воно мало б
Мало би так бути, так?
це має так бути, але чи так воно є, я не скажу.
Привіт, як справа?
Привіт, нормально.
Як звати?
Діма.
Я Ігор. З якого ти факультету?
Приємно. З ФКІТу.
ФКІТу. Скажи, будь ласка, на ФКІТі вмієш жартувати?
Да.
Може, розкажеш нам якийсь анекдот або жарт?
Ні, ну на ФКІТі зараз так і не згадається всіх анекдотів.
Але в загальному їх є багато, так?
Да, дуже багато.
Дивися, в п'ятницю день сміху. Чи готовий ти розіграти когось з своїх близьких?
Не то слово.
Так?
Батька, маму розіграю, дівчину, бабусю, всіх розіграю. Чим би мені попались лапи мої.
А може розкажеш, поділишся якимось одним розіграшем, щоб ми може знали?
<laughs> Ні, ну це буде оригінальна задумка, так, знаєш, просто зразу подумати, сказати нереально, треба підійти до цього якось так миттєво, знаєш, там підкласти ножку, але це не розіграш, ну я так образно говорю.
Це вже якась більше підступність, правда? Якщо підкласти ножку.
Ну, але, ну, в тому і суть.
Так, я знаю.
Розкажіть, будь ласка, якісь цікаві випадки з власного життя.
Це що ти?
Грати я особисто, як спонтанно воно вийшло, і кажу, що прошу виділити для власних потреб огорожу 16 погонних метрів. Ото, що, знаєте, воно так запам'яталося.
Зрозуміло.
Так, кажуть, ви знімаєте до першого цього.
Добре. Дякую вам. Гарного дня.
Та нічого, нормально, от пишу докторську роботу.
А, то ти вже на аспірантурі, так?
Так, вже кандидатську захистив, пишу докторську.
А, зрозуміло. Дивися, в цю п'ятницю День сміху.
Угу.
Розкажи, будь ласка, якісь цікаві та смішні випадки з історії свого студентського життя.
Ага. Одного разу в мене я проспав, приходжу і кажу: доброго вечора, вибачте, що я запізнився. І всі почали сміятися. Бо я сказав не доброго дня, а доброго вечора. <laughs>
А,
А ще одного разу з парі на англійській мові я казав не з, не з, а з.
з. Не з, а з.
Не з, а з. <laughs> І ще одного разу смішний анекдот на вчителі розказував, викладач. Їдуть на возі баба з дідом. Їдуть вони, їдуть, і тут щось починає гавкати. І дід до баби так каже: бабу, бабу, а подивись, що там гавкає. Баба там дивиться, дивиться, дивиться. Каже: діду, та нічого не гавкає. Їдуть вони далі, і знову щось починає гавкати. Дід каже до баби: бабу, бабу, подивіться, що там гавкає. Баба дивиться, та нічого нема вроді. Їдуть вони далі. Їдуть вони далі, їдуть, їдуть, їдуть. І знов починає щось гавкати. Дід каже до баби: бабу, бабу, подивись, що там гавкає. І дід каже до баби: бабу, бабу, подивіться, що там гавкає. І баба дивиться, каже: діду, діду, знаєш, що там гавкає, прикинь, знаєш що? Собака.
<laughs> Зараз живіт надірву.
Я також.
3, 4.
1 квітня брехня всесвітня!